12 лекція, друге питання. Сміттєспалювальні підприємства. Тверді побутові відходи надходять на колосникові решітки з шириною 3 метри і кутом нахилу 26 градусів. Товщина шару твердих побутових відходів складає 1 метр. Решітка являє собою систему змінних рухомих і нерухомих колосників. Рухомі здійснюють зворотно-поступальний рух. При кожному ході колосників під шар твердих побутових відходів, що надходять зверху, вводиться порція до 30% палаючих відходів. Крім того, на решітці є пускові горілки. Знизу надходить повітря і підтримується автотермічний процес. Також використовуються топки, зблоковані з котлом-утилізатором. Котел виробляє пару, яка є товарним продуктом. Димові гази проходять через систему фільтрів і за допомогою димососа викидаються в димову трубу. Шлак після спалювання видаляється шкребками у гасильну камеру. Потім на транспортер у молоткову дробарку. Зі шлаку електромагнітним витягується чорний метал. Недоліками їх роботи є значні викиди в атмосферу і складність очищення, причому при низькотемпературному спалюванні твердих побутових відходів нижче 1000 градусів Цельсія. Ймовірність утворення високотоксичних газів збільшується. І наступне невирішене питання використання шлаків і золи, які є великотонажними відходами. Утворюється близько 10-15% золошлаків від маси твердих побутових відходів. Замість спалювання можливе здійснення низькотемпературного, це від 500 до 600 градусів Цельсія, і високотемпературного 1000 градусів вище, піролізу. При цьому утворюються газоподібні викиди 30-40%, твердий вуглецевий залишок 30-40%, використовується низькосортне паливо як замінник низькосортних графітів, заповнювач у асфальтобетонних сумішах у якості сорбенту. Наступне це смола 20-30%, застосовується як паливо, складова асфальтобетонних сумішів. І утворюється надсмольна вода, що використовується як антисептик, зокрема для просочення шпал.